Чекаю на тебе.
За що я
Дітки, сьогоднішню годину спілкування ми з вами розпочнемо із хвилини мовчання. Із запалення свічок за невинно убієнними мешканцями нашого міста і тих людей, які своїм життям наближають нас до перемоги, за нашу багатостраждальну Україну. Хвилину мовчання ми всі встанемо, схилимо свої голівоньки і віддамо. Я...
Ані воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
З вихованими, гарними дівчатами хочеться бути справжнім чоловіком. Лише поруч із гарними вихованими хлопчиками хочеться бути гарною дівчиною, жіночною, яка буде у майбутньому лише радість дарувати.
Прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну.
Це чудо в усмішках.
О, бачите, і усміх подарували. Подарую усмішку я тобі. Давай, будь ласка.
Ще раз.
Давай ще.
Давайте другий дубль, давайте спочатку.
Весну. Це чудо в усмішках чарівних, у море квітів нам втулив. Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі.
Дорогі наші дівчата, найрідніші і красиві, кращого немає свята, аніж те, що ви прийшли нині.
Це для вас не Ярослави, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця.
Посміхніться, тане сніг, щастя падає до ніг, нині ваш весняний день, сонце квітів у пісень.
Зі святом весни вітаємо! Щастя, успіхів бажаємо, вдачі, здоров'я, здоров'я, тепла, нехай всі незгоди згорають дотла.
Щоб тільки добро у житті велося, хай збудеться все, що ще не збулося.
В цей святковий день весняний вам найкраще незрівнянним шлем ми сонячні вітання і найкращі побажання.
Дорогі наші дівчата, зі святом вас вітаємо і всякого добра щиро вам бажаємо.
Вітаємо.
Стати подругами нам, щоб у класі всі здружилися, не билися, сварилися. Спасибі вам за те, що ви веселі і привітні. Спасибі вам за те, що ви просто є на світі.
Дівчатка, що так? Кого закликали і як саме? І, і хто вважалося, що принесе нам весну?
Зайчик!
Так, ти зайчика, тобі зайчик, видно, частенько е, приї... хліб, е, хліба приносив, так? Від зайчика. Я теж любила від зайчика. Але не зайчики. А ще хто, як ви думаєте? А ну подивіться, будь ласка. Хто? Мавки. Ні, мавки, це ви як мавки сидите, ні?
Ми, ми,
А тут, а в кабінеті тут, а в кабінеті тут є підказка.
ми, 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 Буратино?
Ангели?
Ми.
Тарас Григорович Шевченко.
Пташки!
Чайник! Чайник!
Пташки! Пташки!
Пташки. Жайворонки. А Тарас Григорович Шевченко, завтра у нас будуть дні пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, день народження, заспокоїлися. Ми з вами зустрічаємося в музеї і згадаємо про Тараса Григоровича Шевченка. Діти, а як ви думаєте, а чому та весна повинна була, ну, на, настати, чому вона така? А оці пташки – це не просто пташка, а це пташка сподівання. І ми сподіваємося, що вона на своїх крилечках принесе не лише тепло, а принесе таку довгоочікувану перемогу. Ні, перемога повинна лишитися з нами. Дітки, а ну показали, покажіть, будь ласка, які ваші
З'їж сьогодні... Зараз. З'їж сьогодні цукерку і загадай бажання, а вранці загадане здійсниться.
Вам варто трохи
Читаємо передбачення.
Хлебом сухой.